Всім доброго дня! Я тут страждаю з додатковим е, фрагментом, щоб показати вам, е, як в'язати арани за схемою. І оскільки е, джемп, ой, кардиган з аранами е, знаходиться не в стадії спочатку схеми, да, щоб вам показати от з самого початку, я вирішила зробити додатковий фрагмент. І страждаю, ніяк не можу підібрати конфігурацію резинки і планок для того, щоб вам продемонструвати оцей перехід з резинки на візерунок, щоб все було коректно і красиво. І вирішила використати, коротше, я постійно змінюю конфігурацію резинки, я вже і так пробувала, і так пробувала, нічого не виходить. Але думаю, ладно, візьму хоч щось з цієї історії, покажу вам, як перев'язати петлю, яку ви довго неправильно в'язали. Так, що ми беремо? Ми беремо і ось цю петлю, бачите, вона у нас тут виворотна. І ми її зараз перев'яжемо в лицьову. Ми отак беремо і все розпускаємо. Бачите, оцю петлю, яку нам потрібно перев'язати, ми беремо і витягаємо всі оці пров'язані петельки, розпускаємо її аж до низу, ось до цього моменту, до того, до якого вам потрібно, <laughs> власне. Ось, ось у нас ця петелька. І тепер ми будемо оці всі ниточки, які ми витягнули, пров'язувати як лицьову. Раз, два. Послідовно просто беремо кожну наступну ниточку і за допомогою тих двох спиць, на яких у нас є все наше в'язання, пров'язуємо все це наново, тільки лицьову, оцю петлю в кожному рядку пров'язуємо як лицьову. Все. Ось, бачите. Вона, звісно, така, якби трохи виходить рихла, відрізняється від інших петель лицьових. Але, ну, якщо у вас от таке полотно, і десь ви там помилилися, і зараз зрозуміло, і вам треба або отак розпустити і перев'язати, або отак розпустити і перев'язати там одну петлю, да? Ну, це все ж таки менша історія. І коли ви там попрете, протикотуєте, то, в принципі, не буде воно прям так сильно кидатися в очі. Менше буде кидатися в очі, ніж помилка. Ось так. І так само можна з лицьової а, зробити виворотну. Ну, але це може наступного разу продемонструю. Ну, а на сьогодні це все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення.